І я втомилась вмирати, Ні! нам таки не вдалося. Ні, спробуємо ще раз. На старій дорозі є місцина. Закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві. Що відбувається? Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи. Прошу, Я спробую. Не ворушись. Що? Зникло? Так, так, зникло. Що? Воно всередині. Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете за багато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід дожити до світанку. Але я певен, це просто казочки, точно. Помоги!